З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл занять, присвячений середній лінії трикутника. Нагадую, що це курс геометрії восьмого класу. І о, сьогодні ми розв'яжемо декілька задачок за цією темою. Е, типові задачки, можна сказати, опорні задачі, тобто задачі, на яких базуються розв'язки інших задач. І ще раз давайте згадаємо, що середня лінія трикутника – це такий відрізок, що сполучає середини двох сторін трикутника. Задача у нас така. Є якийсь абсолютно довільний чотирикутник А, Б, С, Д, і відомо, що точки К, М, Н і П – це середини його сторін. Я позначила К – це середина А Б, М – середина Б С, Н – середина С Д і П – середина А Д. І треба встановити вид цього чотирикутника К, М, Н, П. Що значить встановити вид чотирикутника? Тобто цей чотирикутник відноситься до яких відомих нам видів чотирикутників. Нагадую, що це трапеції або паралелограми. Паралелограми можуть бути ще мати підвиди, а е, зараз встановимо загальний вид, до якого може відноситися цей чотирикутник. На перший погляд не можна сказати, що це за чотирикутник, але ми з вами зараз, нагадую, що це у нас серединки відрізочків. Проведемо діагональ цього чотирикутника, наприклад, Б Д. Що це нам дає? Тепер у нас, крім двох чотирикутників, утворили ще й деякі трикутники. І я пропоную розглянути трикутник А Б Д. Тоді в цьому трикутнику, подивіться, будь ласка, К – це середина А Б, П – це середина А Т, отже, відрізок К П є чим? Середньою лінією трикутника А Б Д. Отже, перше, в трикутнику А Б Д, Б Д у нас середня лінія. А ми вже з вами знаємо властивості середньої лінії трикутника. По-перше, середня лінія трикутника паралельна третій стороні, тобто П К паралельно Б Д, вибачте, е, не Б Д, звичайно, К П середня лінія трикутника, К П середня лінія трикутника. І за властивостями середньої лінії трикутника К П паралельна стороні Б Д. Це перший момент. І другий момент К П дорівнює половині цієї сторони. Або П К дорівнює половині сторони Б Д.
З іншої сторони у нас є трикутник Б С Д з тою ж самою стороною Б Д. Отже, в трикутнику Б С Д М Н у нас середня лінія. І за властивостями середньої лінії трикутника М Н паралельна до Б Д і М Н дорівнює половині сторони Б Д. Тепер, об'єднуючи перші і другі умови, що ж ми маємо? Дві прямі паралельні до третьої, пам'ятаємо, паралельні між собою. Тобто з того, що П К паралельно Б Д і М Н паралельно Б Д, випливає, що П К паралельно М Н. Це перший момент. Другий момент. З того, що, іншим кольором, П К дорівнює половині Б Д і М Н дорівнює половині Б Д, випливає, що два відрізки дорівнюють одному, значить вони рівні між собою. П К дорівнює М Н. А як ми з вами вже знаємо, якщо в чотирикутнику дві сторони, протилежні сторони, рівні і паралельні, то цей чотирикутник за ознакою є паралелограмом. Тобто з цих двох тверджень випливає, що К М Н П паралелограм. Ми встановили вид нашого чотирикутника. Оскільки чотирикутник А Б С Д був довільний, то і це, звичайно, довільний паралелограм. А якщо за умовою чотирикутник А Б С Д не довільний, а є якимсь певним видом чотирикутника, наприклад, прямокутником, що тоді? Яким буде вид чотирикутника К М Н П? Давайте розберемо. Задача два. Дано А Б С Д прямокутник. Прямокутник. К, М, Н і П середини його сторін. Знайти вид чотирикутника К М Н П. Ми вже з вами знаємо, що якщо у нас середини сторін чотирикутника сполучено відрізочками, то утворений чотирикутник є паралелограмом, цього ми доводити не будемо. Отже, ми точно знаємо, що К М Н П – це вже паралелограм. Це випливає з задачі один. Але чи може цей паралелограм е, мати ще якісь властивості? Проведемо дві діагоналі нашого прямокутника А Б С Д.
Як ми з вами знаємо, що діагоналі прямокутника між собою рівні. А С дорівнює Б Д за властивостями властивості прямокутника. Властивості прямокутника. Тоді ще раз повернемося до властивостей середньої лінії. В трикутнику А Б С за властивостями середньої лінії, К М середня лінія, вона буде дорівнювати половинці відрізка А С. К М дорівнює одна друга А С. Розглянемо трикутник Б С Д. В трикутнику Б С Д М Н середня лінія, і вона теж дорівнює половині третьої сторони, тобто в даному випадку половині відрізка Б Д. М Н дорівнює одна друга відрізка Б Д. Тепер давайте подивимося, що в нас є. У нас А С і Б Д рівні. Оскільки К М – це половинка А С, а М Н – це половинка Б Д, то половинки рівних відрізків між собою також рівні. Тобто з цих трьох пунктів випливає, що відрізок К М дорівнює відрізку М Н. Тобто, що це для нас означає? Для нас це означає, що в нашому паралелограмі сусідні сторони рівні. А якщо в паралелограмі рівні сусідні сторони, це означає, що в нього рівні всі чотири сторони. Тобто наш паралелограм є ромбом. К, М, Н, П ромб. Виявляється, що якщо з'єднати середини сторін ромба, якщо з'єднати середини сторін ромба, то, мабуть, як ви вже здогадалися, у нас утвориться не просто паралелограм, а прямокутник. Але цей момент я пропоную довести вам самостійно, бо ця задачка також досить часто зустрічається в наших задачках Д П А, ЗНО, контрольних роботах, ця властивість чотирикутників. На цьому дане заняття завершено.